Вітаю вас на майданчику Vin Car. Чергова Hyundai KONA 39 кВт до нас поступає в продаж. 2021 рік, 52 тисячі оригінально підтвердженого пробігу, весь в оригінальному окрасі і в індивідуальній комплектації. Цікавий ось такий от синій колір, чорний дах. Маємо парктронічки передні, задні, камера заднього руху. Це, до речі, у нас рестайлова KONA. Зверніть увагу, ось, до прикладу, на бампера. Поруч стоїть он до синенька, який у нього бампер і який тут бампер. Оптика різна. І тут оптика, до речі, у нас максимальна. Тут LED оптика і LED денні ходові вогні. По портам зарядки. Type 2 підтримує три фази і CCS під швидкісну зарядку. Приймає з Type 2 до 12 кВт і CCS приймає до 60 кВт. Автомобільчик пригнаний з Німеччини. Що далі маємо по комплектації? Безключовий доступ, заводське тонування задніх вікон, електросклопідіймачі, передні, задні, автоскладування дзеркал, преміальна акустика Krell. Стан ідеальний, 10 з 10 машинка. Але що тут казати, 21 рік, 52 тисячі пробігу. Датчики дощу, датчики світла, українська мова є на мультимедії, Android Auto, Apple CarPlay, все, звісно ж, тут є. Бездротова зарядочка смартфона, кнопочка старт, клімат-контроль, підігріви сидінь, підігрів керма, автохолд, Drive Mode, це у нас режими руху, еко, норма і спорт. Під кермом у нас є кнопочки рекуперації, також є адаптивний круїз-контроль. Полетіли далі. Утримання в смузі, звісно ж, теж є. Покажу, як виглядає салончик. Зараз ще пробіжимось товщиноміром, підключимось діагностику, прочитаємо, скільки у нас є SOH у. Просто стан нового автомобіля. Немає що казати. Подовжувач, сервісний набір. Це сітка. Для того, щоб кріпити сюди загачочки, щось скріпити, щоб нічого не літало по салону. Новенька, запечатана. Зарядочка 220 вольт, звичайно, клей, компресор. Повний набір є. Взагалі багажник як новий, ніби там взагалі ні разу нічого не возили. Ось так от виглядає у нас ця машинка.
Бомба. Бомба-ракета. Тут у нас зарядочки також є, але бездротова зарядочка смартфона на сьогоднішній день, якщо у вас телефон його підтримує, ну це просто топчик. Ну, особисто для мене. От. У мене в домашній машині, навіть в самій максимальній комплектації, бездротової зарядки немає і, блін, цього не вистачає. А тут вони є, це реально круто. Резина Мішелінки у нас, передні, задні теж, можливо, ще навіть рідна резина. Хоча ні, сумніваюся, взагалі новесеньке за 50 тисяч мало б витертись. Тому я думаю, як мінімум передні шини мали б стояти нові. Я пишу 20-й рік, можливо, і ще завод. Автомобіль 21-го року, резина може бути 20-го. Так, давайте пробіжимось толщиком, пропікаємо його і підключимось швиденько, почитаємо. Бо у мене сьогодні одна публікація Ніро публікував. Ще Citroen Jumper будемо публікувати, знімати. І ще цю кону треба швиденько опублікувати. У нас останній рік пільгового розмитнення, ще тижня три залишилось на те, щоб вам придбати автомобіль і поставити на реєстрацію. Наскільки мені відомо, з наступного року буде при реєстрації плюс 20% ПДВ. Тобто ставити на облік сьогодні за 1700 гривень, з наступного року буде орієнтовно трьошка баксів реєстрація. Тому враховуйте, поки є ціни і можливість придбати, поставити на облік автомобіль, поспішіть це зробити. Так, весь в оригіналі, питань немає. Але що тут казати, тут навіть без сильного досвіду видно стан автомобіля. Полетіли, підключимося, читнем його. Беремо ЄЛМ-ку 327 і коннектимось. Вибір машин зараз величезний. Так. Вибираємо автомобіль. Так. Kia Niro. Kia Niro, Hyundai KONA, вони всі разом однаково читаються. Ні, не хочу так. Пишемо заново Hyundai.
Так, пишемо KONA. KONA Ioniq, бачите, воно все тут на кучу. Підключаємося. Перевіримо батарею. Але я скажу так, з таким пробігом, з такому році, свіжа машинка, то там буде все чітко. Так. По коміркам 3,56. Так, всі 3,56 пишуть. Головне, щоб не було сильної розбіжності. Все є. Так, шукаємо State of Health. Це у нас буде State of Health 100%. 100% батареї. Ну, як завжди на корейських авто, воно буде показувати 100%. Так що якось так. Давайте ще подивимося, чи є у нас тепловий насос. І на тому будемо завершувати відео. Вибір по конам зараз просто-просто величезний вибір. Реально кон, на який хочеш колір, яку хочеш комплектацію. Вибір величезний. Тепловий насос є. Антифріз на місці. Акумулятор, швидше за все, ще оригінальний. Якось так. Що ж, машинка в наявності в Вінниці, готова до будь-яких перевірок та тест-драйвів. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.